І хей-хей, з вами я, Кирилвей, і сьогодні я буду грати дуель проти свого підписника. Ну і погнали. Так, сьогодні ми будемо грати на відео. Да, братик, на відео будемо грати. І це підписник, який просто написав айдішку у, ко- у коментарях і грає зі мною. Дивіться, і він вже учасник конкурсу на сто голди. Якщо ти хочеш залута- залутати собі на баланс сто голди, для цього, е, щоб залутати сто голди на баланс, просто підпишись на мене і напиши айдішку у коментах, і ми зіграємо дуель. Ну, коли буде триста підписників, я підведу їх ітоги, і хто, ну, я на рулетці буду крутити, і хто випаде, тому я закину сто голди. І ми починаємо нашу дуельку. Все. Так, Сетстоун, змагальний, зараз ми і граємо. Маємо зараз дуже сильно грати. Не знаю. Я, е, якщо ви не знали, я постійно граю на максималках. От коли дуельки граю, постійно на максималках. Якщо я програю, то знайте, я на максималках грав. Ну, як вийде. Ну, хай він перший вибирає. Чекаємо. А зараз мене само вибере. О, затерів. Ну, можна було б і затерів, кстати. Так, зараз куплю мою найулюбленішу пушечку. АВМ. АВМчик. Ой-ой-ой. А це показало, що ноускопом? Єма. А я в ту секунду виключив, типа, навівся і виключив прицел. Ну, нелегально. Це і нереально, і нелегально. Вс- Два в одному. Так сказати. Так, давайте візьмемо його авік. Ой-ой-ой, ну окей, він там прозрачний був, його не було видно. Кстати, він теж ютубер, на, на його на ссылку його ютуб каналу залишу у коментарях, на нього обов'язково підписуємося. О, у нього, кстати, статрек прикольна штука. Це М сорок.
Братик, ти ж мене не бачиш? <laughs> Він так пішов, типа, туру-ду-ду-ду, туру-ду-туру. Собі пішов такий на розслабоні, на чилі на розслабоні, чесно говоря. Так, перший раунд розпочався, зроблю ще голосніше, щоб і гру було чути, і мене. Якщо мене чути, то нічого не робіть <laughs> просто. Ну, мене сто відсотків чути. Так, тут поки нікого немає. Так, нема. О, да, я бачу. О, блін, а його там не видно, він в піксель став. Ні, ну піксель хороший. Давайте візьмемо сорок. І ще раз повторюю, зробіть, будь ласка, зі мною едіт. <laughs> Зробіть ПЖ. Ну, не едіт, а як його? Мувік на під музичку якусь, яку хочете. Вибирайте таке без матів, головне. Чо, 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 как там? Оце жорстко, друзі. Оце жорстко. Жестчайше просто. Ні, тут е, ці. На М сорок будемо далі грати. Так жалко, в мене немає цього. І я знову забув примінити скін. Го М сорок. Ага. Так, ну М сорок я якраз взяв його. Ой-ой-ой. Тоже прикольно. Хороший кіл такий дає мені. Так. Думаю, зараз знову ми на М сорок граємо. Можно ЛМ? Ну, конечно. Конечно можешь. Чё, чё не можешь?
Так, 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 так. Ой, у мене один хп. <laughs> У мене один хп. Опять у мене один хп був. Якось вижив. Знаєш, ну, конечно, знаєш. От через стінку, блін. Чисто він такий теж туди. Блін, не спалився. О, що це тільки що було? Ну просто ноускопом хедшот за М сорок. Ну. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Конечно, конечно. <laughs> Прикольно. Так. Гоу просто. Я все одно. Ага. Блін, я капслок нажав на щось. На що? На. Ух ти ж, ёперес. О, дев'ятнадцять H P, H P. Можна глянути, закинути, що він не вийде зараз. А, вон. У-ху-ху. Сюда. Смачно, смачно. Давайте візьмемо авік. Ми просто граємо так. Сигма, сигма, бой, сигма, бой, сигма, бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма, бой, сигма, бой, сигма, бой. Так. Уху-ху. Є. Я без читів, якщо що. Так.
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Когда я девчонка хочет танцевать с тобой. Що забагався, забагалась флешка. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Я таке, все, що доб'ється було. Ой! Ну висунься, позязя. Пішов сюди. Де він є? Не пішов. Ну де він? А, я побачив. Почти, почти. Блін. Ну і де він? Десь тут іде. Да? Кінчились пулі. У. Я думаю, він теж на відео знімає і буде відео лиця. І буде відео лиця, яке я його вбиваю. Окей. Так, погнали дальше. Дальше, дальше, дальше. Так, залітає у нас флешечка. Дивимося, нема, нема, може ще вийде. Йдемо сюди, не бачу. Знов сюди, нема. Йдемо сюди, не бачу. Так, не буду коментувати. Про... Ну, спробуємо. Він прям звідти вийшов. Ой. Ну, браво, ну висунься, позюзі. А, то він там вже. О. О, да, да. Ну там прям піксель, ну там прям піксель був. О, кстати, зміна сторін. О, ну команд. Раніше вроді сторін писало. Не команд, а сторін було написано. Так. Ну, візьму я е, Діглотус. Візьмемо Дігл. Навіть тренер не одобрить. Но нам все одно. Бо ми беремо Дігл. Дігл Аурейт. Ні, в мене правда не Дігл, а Лотус. Ой-ой-ой, там піксель прям жорсткий став. Мене вже другий раз підривають. Ну капець.
Мене підірвали. Як так? Я не знаю, я вже давно нікого не підривав. Ось він. Бачиш? О, я його побачив. вісімдесят хп, ого. Блін, я його не побачив. Я не буду випендрюватись, візьму просто. Ні, не першу. Оцю, оцю пуху візьму. І погнали. Чекаємо. Хаєшка прилетіла, конечно. Так. Так, так. Ну дай мені гранату. Там мене. Ну там жорсткий піксель. Капець. Так, все, розминаємося. Так, це я щось так розслабився трохи. Думав, легше буде, але ні. Він сильний, сильно грає. Так, ну я зараз на пролом просто йду. п'ять хп було! Йо-майо, ну як так? Все. А що таке? Що случилось? Я не можу поняти. сім шість, о. Кирилл, соберись. Давай, давай. Все, погнали. Все, реально розслабився сильно. Тихо, тихо, щось підлагою трохи. Давай, давай, є. Ой, тут хаєшка я прилітає така. Ну, щас, якщо. Ну, дивіться. Дивіться, якщо я зараз цей раунд затащу, мені хватить на авік. То я візьму авік, представляєте?
Ви побачили? Та видно. Там щось таке. О, яких ноль? Блін, я ж по ньому попав, яких ноль. На відео даже видно, як я по ньому попав. Ні, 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 ні. Не буду я брати. І все. Знаю я, що до такого... Ні. Що воно... До чого воно приводить? До програшу. Так що... Ну, давайте, якщо я цей раунд виграю, то я беру М сорок. Тихо, тихо. Ні, все, я беру М сорок. Сюда. Чина, чина. Я можу продати? Ні, давайте я. Давайте цей раунд виграю. Блін. Коротше, цей раунд виграю. А, то я вже... Блін, а як... Ну, я вже не зможу, окей, без М сорок сьогодні. Може, він мене зараз виграє, то я М сорок візьму. І тут щось чесно таке йде. О! Фух, еле винес, ну він типу сильно грає. Бро, ти сильно, ти сильно граєш, бро. Реально, кстати. Якщо без, без приколів він дуже добре грає. десять сім не винести, це ще тяжко. Ну, це тяжко. Ну. Так, що це мені приходить? Я ж в лобі, алло. Ну, ладно. Я з лобі в лобі перебрався, да? Логіка. Так, ну, що? Це було важко. Ну, мені теж. Що в мене клавіатура не робить? Що в мене взагалі? Ну, щось в мене... А! Що таке? Блін, бро, я не бачу. Може якось підтягнути? Йопересете.
Що в мене Стендоф, що за глюки? А я... Це лише перезаходити в гру, бро. Якщо ти зараз, типа, думаєш, що я вийшов, мене залагав ноут. Ну як ноут, мене стендоф залагав, капець, мене просто на пів екрана так оцей. Як клавіатура. А чо так, боже? І зараз ще заходити. Капець. Ну що за лаги, Стендоф, не лагай так більше, будь ласка. Бо коли я граю дуель з підписниками, ти щось лагаєш сильно. Ну це вже взагалі капець. Капець. Погано, погано. А скільки відео вже йде у нас? Відео йде у нас. Понятно. Йде двадцять хвилин. Ого, це таке довгеньке відео сьогодні вийшло. Так, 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 так. І бистріше заходь. Давай, заходь. Зараз зайде раз, два, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. О. Е, блін. Ну, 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 не лагай. Так, го, завтра реванш. Ну го. Завтра у нас буде реванш. Один на один. Да.
На завтра. Коротше, ждіть відео завтра. Ми будемо грати реванш один на один. Друзі, друзі, це буде, думаю, це буде цікаво, і він вже лівнув. Окей. З вами був я, Кирилвей, ветеран вісімдесят один. Ссылочку на його канал залишу в коментарях. З вами був я, Кирилвей, і всім. Та ну що з цим блюз? Що це таке? Це, блю... це не блюстекс. Це O B C. Що з цим O B C Studio? Коротше, пока.